Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження іграшки Metro Last Light.
Які б плани я не будував щодо нього, маленький чорний повсюди ходить за мною. Ніби я ніколи не хотів його смерті, ніби нас зв'язала доля.
Час іти. Ти не бачиш їх, так? Ви не вмієте бачити? Червоні, злі.
Ну, схоже, що не бачимо. Схоже, що це так. А куди ти мене ведеш, то, хлопче? О! О! Запаси! Це завжди добре. Це завжди прекрасно. Так. Якась зброя тут валяється. А що тут в порівнянні з нашою? Я навіть не знаю, чи вартує нам змінити те, що у нас є. У нас якась така снайперська. Ну так, мені як завжди скажуть, що для чого ти взяв це, треба було щось інше, але я думаю, що мені буде достатньо того, що у мене є. Давайте йдемо далі. Так. Якийсь неприємний у нас погляд. Схоже, цей хлопчик нам знову дає можливість побачити щось, те, що не бачать інші. Не знаю, давайте спробуємо сюди обійти. Ага, обійти. Не тут то було. Не тут то було. Ай, ай, боляче. Ну, здається, усе розібралися. Ну, хоча тут швидше за все можна було і якось тихенько пролізти, але... Маємо те, що маємо. Так, скільки у нас? 40 секунд. Ще припаси. Припаси це завжди добре. Сюди не влізти. Ну, схоже, що ні. Хоча можна було подивитися. Ні, не можна. Так, далі. Рушаємо далі. Тут якась погода у нас просто жахлива. Це нібито міст. Не знаю, куди він веде і через що він іде. Ну, але маємо те, що маємо. Піднятися повище. Так, 8 секунд давайте. Змінювати фільтр.
Крилаті червоні, сильні.
Так, я бачу, що сильні. Може, ми вниз все ж спустимося, подивимося, що там внизу. Не хочеться якось туди лізти. Так, можна десь сюди зайти. Зараз подивимося, що тут у нас. А тут у нас, здається, кінець. Ага, це, напевно, якась річка чи що. Ну, щось в такому роді. Що ж, давайте подивимося, що тут. Тут у нас, ну, ще трішки припасів. Це завжди добре. Так, ще трішки припасів. Зброя чергова. І що, не можна сюди пройти? Придеться вверху? Схоже, що ні. Ну добре, давайте тоді підніматися нагору. Здається, цей крилатий червоний уже утік. Головне зараз не натрапити знову на них. Так. Так, не знаю, куди тут правильніше би було. Треба все дослідити, звичайно. Тут не пройти. Не пройти і не проїхати. Вже доїздилися. Так, а ми підемо. Куди ми підемо? Запитаннячко. Нічогісінько.
Дивися, їх багато.
Так, бачу. Бачу, хлопче. Що їх досить багато. Нам, напевно, краще якось це все обійти, але, схоже, пізно. Схоже, вони нас побачили. Що, з одного пострілу? Схоже, що з одного. Ну, цей трішки живучіший був. Незважаючи на те, що їх багато, добре, що цих крилатих немає. Десь чую ще звуки. Так, сюди нам не залізти? Схоже, що ні. Тут у нас ще трішки припасів. Що ж, давайте рушати далі. Шукати вихід з цього моста. Що це, вода просто знизу йде, чи що? А ні, це зверху, це просто такий погляд незрозумілий. Так, нарешті ми кудись далі пробралися. Це що за створіння? Я щось такого не пам'ятаю. Щось такого не пам'ятаю. Так, давайте підзарядимо наш ліхтар, а то вже відчутно, що закінчуються його ресурси. Так, тут у нас. Тут у нас.
Не протигаз. Ну, але різні ще штукенці є. Так, давайте запалимо ліхтарик. Вийти сюди не можна? Схоже, що ні. Так, якась папочка, нотаточка. Я їх, напевно, не знаю. В кінці десь почитаю. Знову, схоже, якийсь підземний перехід чи що. Дивно, тут у нас міст нібито і підйом десь вверх з моста. Не видно, що це таке. Знову ці створіння. Так, піднятися можемо. Ну, одні ці чудовиська. Не люди, а чудовиська. Остання хвилина. Пачка чудовиськ. Мене побачили чи ні? Ну, схоже, вони тікають кудись. Нехай тікають, я, може, почекаю краще. Хоча... Воу! Оце якраз ця, напевно, штука плямиста. Схоже, що це воно. Та ну тебе! Помирай, скотиняко! Можна чекати, звичайно, було, але... З їхніми діями. А що вони взагалі по цьому стрибають то? Так, це просто пакуночок без нічого. Ні, це не плямиста. Плямиста де? Втекло. 90, до речі, набоїв всього залишилося. Нібито багацько знову! Знову таки на відстані. Що, закінчується... Ой, щось я трішки засидівся. Закінчились у нас уже наші ресурси. Так. Якось не дуже приємно. Звуки не обнадіють. Забирайся! Забирайся, тобі сказали! Ай! Боляче! Боляче було. Досить боляче. Уже просто на межі. Морозиво колись було. Так, десь поряд ще щось у нас блукає. Ну, біжить просто як кінь якийсь. Так, ще трішечки запасів. 8 хвилин, до речі. Якось нібито і не помалу рухаємося, але все ж... Вау, знову ця штука. І сюди вони. Ох, боляче. Ай!
Ось ця, здається, нас якраз б'є. Ось ця б'є. Навіть не плямиста, а ось така незрозуміла. Ну, якось спокійніше стало. Не знаю, таке відчуття, що ми в хатинку заховалися. Оскільки тихо по погоді, хоча видно, що щось з погодою не дуже прикольно. Але усе ж. От саме там, де ми, якраз тихо. Так, давайте рухатися далі. Ну, схоже, тут були серйозні у них бої. Людей проти цих створінь. Ох. Це що за кімнатка така? Схоже, нам на гору. Ну більше тут виходів немає, лише на гору. Давайте підніматися. Знову на міст. Вау, вау! Вау! Якийсь недружелюбний у нас підйом. Ось ця штука, здається, вона на далечінь. Так, б'є. Так що потрібно її відразу ліквідувати. Ух ти, і схоже, там ще є. Ай, боляче. Давайте ми спробуємо ось так їх. Ну, щось вони досить довго живуть. Так, одне відвалилося. Ну, з дробовичка, звичайно, пошвидше буде. Але відстань трішки далека. То скільки ти будеш жити? Можливо, треба в голову попасти. Але спробуйте, що вони постійно туди-сюди. Нарешті, нарешті. Окей. Беремо назад дробовичок. Мені здається, це найуспішніша, найзручніша річ. Так, зарядимо ліхтарик. Так, добре. Тут у нас нічого. Так, щось тут було. Шкода, звичайно, що немає фільтрів, але вони тут.
Так, поміняли собі краще вже. Ну, чим краще? Він нібито і цей непоганий був, але все ж, протигаз. Група Семенова тут загинула. Не знаю, чи це ця переправа. Ну, сподіваюся, що ми туди не йдемо. Воу! Чи йдемо? Воу! Не пускають вони нас. Знову ця штука. Так, швидко, давайте краще аптечечку використаємо, а то може бути кінець. Ще одна спроба туди пробратися. Ще один протигаз. Не знаю, чи вартує його брати. Давайте спробуємо. Ну, в принципі, те ж саме у нас по повітрю, по часу повітря, по часу, скільки ми змогли би вижити. Так, схоже сюди. Так, ну це, напевно, ця переправа. Ну, давайте спробуємо. Схоже, нам прийдеться зараз відстрілюватися. Ай-яй-яй-яй-яй. Головне, можна тільки спереді стріляти. Це недобре. О, що це створіння? Давайте його хоча б налякаємо, чи що. Ну, часто його можна налякати. Ой-ой-ой. Можливо, краще щось інше взяти зброї. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Воно перегризло!
Я відведу його. Він великий, але дурний. Крилаті дуже швидкі. Стомився. Але я працюю.
Ну, давайте тоді спробуємо звідси десь вибратися. Так, вниз.
Так, напевно, нам сюди. Ну, в принципі, тут немає більше виходу. Так, заходимо знову. Щось схоже вже було. Можливо, це з іншої сторони просто.
Іноді бачу двері. Тебе кличуть за дверей. Чому?
Я не знаю. Я думаю, що тобі все ж краще все відомо. Чому так чи по-іншому саме тут? Тому що ми люди. Ну, ти зрозумів.
Ми йдемо до поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть, щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо сьогоднішню серію, подолали ми цей міст і продовжимо уже наступного разу. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося дане відео, та поділитися посиланням на дане відео із своїми товаришами. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.